Слава Україні!
Героям слава!
Е, З нами команда Athletic Futsal. Завтра стартує десятий всеукраїнський турнір в Карпатах, місті Тячево. Е, Кость, декілька слів, е, враження вам, перші враження від арени, від локації і які цілі у команди Athletic на турнірі?
Так, добре. Ми сьогодні зранку приїхали до вашого міста. Е, маленьке, гарне, гарнесеньке закарпатське місто, дуже приємне, чисте, дружелюбні е, жителі. Е, арена, сказали, е, недавно зроблена. Дуже-дуже неплоха, неплоха. В Дніпрі ні- немає, ні, є, але дуже мало.
Немає.
Для маленького міста це, конечно, очень отличное место проведения спортивных мероприятий.
Е, Кость, ви приїхали з міста Дніпра. Е, Які цілі у команди і, можливо, кого виділяєте також із суперництва за чемпіонство?
Ну, цілі у нас е, підготовка до Кубку України, повторного матчу з З П Груп, який е, четвертого лютого состоїться в Запоріжжі. Е, Також до матчів Суперліги нашого Дніпровського регіону. Е, Із тих суперників, які приїхали, ну, наверное, Яско. Команда, яку і хлопці знають, і бачили, і пересікались десь на якихось там чемпіонатах і соревнованнях.
Ну що, е, хочеться побажати вам в першу чергу позитивних емоцій від, е, і вражень від турніру, е, досягнути своїх результатів, сьогодні гарного тренування. Ну і до зустрічі завтра. Завтра, нагадаю, старт десятого всеукраїнського турніру.
Дякую, дякую, велике дякую.